Україна здатна виробляти більше ніж кілька мільйонів дронів на рік. Таку заяву зробив міністр оборони Рустем Умєров у своєму нещодавньому інтерв'ю. Він відзначив, що наша країна нині власне повинна виробляти ці дрони і має таку змогу. І мова йде не лише про власне виробництво, але і про закупівлю.
Ми навіть у цьому році пояснили ринку, що ми будемо закуповувати більш ніж мільйон дронів. Ми зі своєї сторони не казали, скільки ми можемо виробити, але декілька мільйонів дронів ми можемо виробити, з яких держбюджет деякі речі оплачує, деякі кошти ми знаходимо у партнерів. Тобто наша спроможність більш ніж декілька мільйонів дронів. І ми це спроможні зробити. На наступний рік ми не дамо ворогу нас обійти. Тому в цьому році ми будемо виробляти вже в декілька разів більше.
Я нагадаю, що напередодні Путін заявив про те, що на Росії потрібно до кінця року збільшити в десятеро виробництво дронів, і мова там ішла про більше мільйона дронів. І те, що говорять експерти, що на Росії зараз уже виробляють більше мільйона дронів, швидше за все, це вже реалізована історія, і просто Путін ставить такі задачі і показує своєму споживачу російському, споживачу контенту, я маю на увазі, що нібито російське ВПК зростає. Тим часом Збройні сили України здатні занурити Росію в темряву, наносячи удари по їхніх енергетичних об'єктах. Це продемонстрували наші оборонці минулого літа. Таку думку висловив керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Він відзначив, що ураження деяких підстанцій не дало можливості переключати частину електроенергії з центру на південь Ерефії.
Не було у нас такого задуму, щоб влаштувати їм блекаут, але у росіян енергетична система доволі вразлива. Я нагадаю блекаут на півдні Росії влітку цього року, саме в спекотні місяці. Він був саме через те, що на Ростовській АЕС відбулася аварія на одному з енергоблоків. Виник дисбаланс, система посипалася, тому що вона була перевантажена. І якщо до того можна було її збалансувати, використовуючи підстанції від інших регіонів, але так відбулося, що за місяць до того сили оборони вразили дві підстанції на північному сході від нашої країни. І результат – регіональний блекаут, регіон не менший, ніж Україна, у росіян залишився без світла. Тож можна вважати, що навмисно чи ні, швидше, що ні, але ми продемонстрували, що можемо відповісти симетричним ударом і занурити в пітьму частину Росії також.
Росія здійснила чергові невдалі ядерні випробування, зокрема, ядерна міжконтинентальна балістична ракета «Сармат», вона вибухнула. Про це повідомили аналітики, OSINT-аналітики в соцмережі X. Такі висновки зробили з огляду на супутникові знімки Planet Labs. Я зацитую, що написали аналітики у соцмережі X. Випробування РС-28 «Сармат» виявилися повним провалом. Ракета здетонувала в шахті, залишивши величезний кратер і знищивши полігон. «Сармат» – це ракета на рідкому паливі, тому ця аварія могла статися окремо від фактичного запуску, зазначили аналітики. В час випробувань до полігону приїздили 4 пожежні машини, які начебто за офіційною версією зреагували на лісову пожежу. Проте супутникові знімки, які оприлюднили OSINT-аналітики, вказують на те, що на космодромі Плесецька видно величезну вирву, і саме вона стала результатом невдалого випробування ось цієї ракети. Що пишуть аналітики видання Defense Express? Вони зазначають, що вибух міжконтинентальної ракети – це катастрофа, яка могла статися раз на 50 років. Бо ж попередній випадок було зафіксовано ще в жовтні 1960 року на космодромі Байконур. Тоді, власне, вибухнула ще одна ракета і, знову ж таки, саме тому аналітики припускають, що Кремль навряд чи стане будь-яким чином визнавати, а тим паче розповсюджувати факт невдалого використання ракети «Сармат».